Всім привіт! Мене звати Ілона, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми секретами краси та догляду за собою.
Які
Які фішечки я використовую для того, щоб завжди виглядати доглянутою, я обов'язково розкажу вам. Тому якщо вам цікава ця тема і цікаво моє бачення доглянутості та краси, пропоную вам перейти до перегляду.
Люба
Люба дівчина хоче виглядати привабливою. Звісно, кожна по-своєму, але я думаю, що в кожної є така потреба. І догляд за собою – це не марна трата часу, це час, проведений наодинці з собою, це можливість почути себе. Але ж ніхто не буде заперечувати, що коли ти в такому божевільному ритмі, тобі все ж таки хочеться виділити трішки часу для себе. Тоді ти почуваєш себе більш натхненною, більш оновленою.
себе
Такий стан для жінки вкрай важливий. Перше, що б я хотіла позначити, це важливість очищення.
ня.
Важливість систематичності до підходу очищення свого лиця. Тому що це вкрай важливо для зовнішнього вигляду, і я знаю, що багато дівчат можуть грішити цим. Можуть лягти з косметикою спати, не вмиваючись, і, чесно кажучи, раніше я теж могла собі це дозволити. Але я себе дисциплінувала і ніколи, ніколи не лягаю спати, не вмиваючись. Дуже важливо знайти для себе саме ті продукти, які підходять вашому типу шкіри, підходять під стан вашої шкіри в даний момент. Зараз я покажу вам, якими засобами для очищення я користуюсь. Звісно, для гарного вигляду ми маємо зволожувати свою шкіру, особливо зараз, взимку. Я теж зіштовхнулася з цією проблемою, коли оці лущення на носику, на щічках. Тому виділяйте десь хвилинку свого часу і обов'язково зволожуйте та напитуйте свою шкіру. Це ж і стосується догляду за тілом, за зволоженням нашої шкіри. Я, наприклад, отримую неймовірне задоволення, коли я оце намазую себе різними кремами, ти потім виходиш з ванної кімнати така оновлена. З б'юті порад я рекомендую використовувати скраби, я їх використовую мінімум раз в тиждень.
Чесно.
Головне, не використовуйте якісь такі скраби по типу з лушпинням грецького горіху, тому що, я думаю, можете дуже пошкодити свою шкіру і потім ніякий крем-лосьйон не допоможе вам її так відновити. Наступне, про що я хочу поговорити, це про наші нігтики. Дуже важливо в догляді за собою приділяти якийсь час своїм нігтикам. Насправді, доглянуті руки – це плюс сто балів до вашого образу і вашому догляду за собою. Руки, звісно, грають дуже важливу роль, тому що коли ми розмовляємо, ми жестикулюємо і люди звертають на це увагу. І насправді я вважаю, що не обов'язково робити манікюр з покриттям, так як я суджу по собі, я його не роблю і почуваю себе чудово. Я використовую масло для кутикули, щоб все виглядало гарненько і красиво.
Я
Доглянуті ручки – це дуже важливо для створення гарного образу в цілому. І переходимо до волосся. Я тут виділила два пункти. Це, звичайно, чисте волосся і укладене волосся. Почнемо з чистих. Я вважаю, що немає ніяких правил того, як потрібно часто мити волосся. Їх потрібно мити по мірі їхнього забруднення. У мене, наприклад, пористе хвилясте волосся, і воно досить довго не жирніє, я можу його мити десь один раз в три дні. В когось інша ситуація, тому моя порада в тому, що мийте волосся тоді, коли ви бачите, що воно починає грязніти. Зараз десь тут я покажу вам свій догляд за волоссям.
Якщо у вас чисте волосся, це все. Це практично половина успіху у вас уже за стосується укладки, я не говорю вам про те, що вам потрібно кожного ранку крутити волосся на плойку.
Що спиною.
Ні. Достатньо просто взяти фен, розчіску і просушити, щоб не було такої негарної хвилястості або не було якогось такого пушка. Просто щоб ви робили укладку таку, як приємно буде для вас. Перейдемо до б'юті процедур, які я люблю робити для себе, щоб виглядати доглянуто, дорого і неймовірно себе почувати всередині. Я обожнюю процедуру з ламінування вій, мені дуже подобається. Я десь приблизно раз в два-три місяці ходжу до свого майстра. Мені дуже подобається ефект цих підкручених вій, і все, я відчуваю себе зіркою. Процедура ламінування робить ваш погляд більш таким виразливим. Також наші бровки. Я приходжу до майстра, щоб він робив мені гарну форму. Іноді я роблю фарбування. Для вас це не обов'язково, якщо ви вмієте гарно фарбувати і придавати форму вашим бровкам, то це вам великий плюс. Я не знаю, чи можна віднести тренування до процедур таких наших б'юті, напевно, ні. Але тренування вони мають бути, щоб у вас було підтягнуте гарне тіло. Для мене гарне тіло – це підтягнуте рельєфне тіло.
Тіло.
Тому я стала на цей шлях і зараз регулярно займаюся.
Тіло.
Тому хто ще сумнівається, дівчатка, беріть себе в руки, ще трішки залишилось до весни, літа, і приводимо своє тіло в так як гарне тіло, для кожного воно, звісно, по-своєму, придає просто неймовірну впевненість в собі.
Спортом. Форму.
Коли в мене гарне підтягнуте тіло, я вже почуваю себе максимально впевнено. Тому що коли вам подобається своє тіло, ви зовсім по-іншому себе відчуваєте. Я це вже знаю по собі, тому зараз я не пропускаю своїх тренувань. Раніше я тренувалась більше через таку нелюбов до себе, але зараз навпаки, коли я тренуюся, я кажу: молодець, так, вдосконалюйся, продовжуйте, супер. І, звісно, все в нашій голові. І кожного разу після тренувань ти просто в захваті від себе. Якщо вам сподобалось це відео і хочете дізнатися ще більше таких фішок, лайфхаків по догляду за собою, обов'язково підписуйтесь, ставте мені лайки і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!